Привіт, друзі! З вами, як завжди, ваш досвідчений рибалка та гід у світі клювання. Сьогодні ми розберемо 15 листопада 2025 року, і цей день обіцяє бути дуже цікавим для справжніх мисливців за трофеями. Погода показує нам, що осінь ще не здається повністю, даруючи відносне тепло, а це означає, що шанси на хороший улов є, особливо для тих, хто знає, де шукати. Тож готуйте снасті, адже я розповім вам усі секрети успішної риболовлі цього дня. Прогноз за видами риб та тактиками. Друзі, у листопаді хижаки виходять на перший план, і 15 листопада не буде винятком. Щука. Де шукати? Ця красуня продовжує активно годуватися, готуючись до зими. Шукайте її на глибинах, особливо біля затоплених корчів, підводних пагорбів та вздовж бровок. Температура води близько 10 градусів Цельсія ще дозволяє їй триматися на таких ділянках. Навіть невеликий прибережний очерет може приховувати сюрпризи. На що ловити? Використовуйте спінінг з великими приманками, коливні блешні або глибоководні воблери. Можна спробувати силіконові приманки. Кольори – білий, зелений, жовтий, іноді червоний. Проводка має бути повільною, з чергуванням пауз та активних рухів, щоб спровокувати ліниву, але голодну хижачку. Судак. Де шукати? Судак у листопаді залишається одним із найактивніших хижаків. Він віддає перевагу глибоководним ділянкам річок та водойм, де полює на дрібну рибу. Його варто шукати на глибоких ямах та брівках, особливо в місцях із течією. На що ловити? На джиг, використовуючи приманки середньої та великої форми. Повірте моєму досвіду, це спрацює. Окунь. Де шукати? Смугастий розбійник збирається в зграї і тримається ближче до дна, часто біля бровок і корчів. На неглибоких ділянках з водною рослинністю також можна зустріти окуня, що полює. На що ловити? Використовуйте спінінг, можна спробувати твічингові та активні приманки і маленька хитрість. У холодній воді окунь часто реагує на більш дрібні та делікатні приманки. Мирна риба – лящ, плотва, карась. Де шукати? У цей період мирні види поступово шукають зимувальні ями, і їхня активність помітно знижується. Проте на великих річкових ямах, особливо в місцях зі слабкою течією, ще можна знайти стаї великого ляща та плотви. На що ловити? Фідер або поплавкова снасть. Найкращими наживками стануть тваринні черв'яки, опариші та мотиль. Використовуйте ароматні прикормки з білковими компонентами. Аналіз умов.
Погода. Отже, що нам готує 15 листопада 2025 року? Загалом день буде хмарним, з невеликою ймовірністю легкого дощу вночі. Температура повітря коливатиметься від 4 до 11 градусів Цельсія. Атмосферний тиск, за моїми спостереженнями, буде відносно стабільним або дещо зростатиме, що є сприятливим фактором для активності риби. Вітер, скоріш за все, буде помірним, можливо, північно-західного напрямку. Такі умови не викликають різкого дискомфорту у риби, але змушують її триматися глибше. Температура води. Температура води у водоймах України цього дня становитиме близько 10 градусів Цельсія. Це вже досить холодно, що уповільнює обмін речовин у більшості видів риб, і вони починають вибирати глибші місця для зимівлі. Однак для хижаків це ще цілком робоча температура, яка стимулює їхнє годування перед настанням справжніх холодів. Фаза місяця. 15 листопада 2025 року – це 25-й місячний день. Фаза спадаючий місяць, освітленість близько 20%, місяць знаходиться у знаку Діви. За популярними рибальськими повір'ями, спадаючий місяць може негативно впливати на загальну активність риби. І деякі рибальські календарі навіть позначають цей день як не дуже сприятливий для риболовлі. Проте, як я завжди кажу, це не привід сидіти вдома, особливо коли мова йде про хижака. Загальна активність риби. Загалом, друзі, у цей день можна очікувати, що мирна риба буде доволі млявою та примхливою, триматиметься на глибині. А от хижак, судак, щука, окунь має бути досить активним, використовуючи останні відносно теплі дні для інтенсивного харчування. Оцінка клювання. Я б оцінив клювання як середнє, з гарними перспективами для хижака. Обґрунтування просте, відносно стабільна, хоч і осіння, погода з помірною температурою та невеликими опадами, а також температура води близько 10 градусів Цельсія створюють умови, коли хижак активно годується перед зимою, незважаючи на фазу місяця. Мирна риба буде більш пасивною. Завершення. Ну що ж, друзі рибалки, сподіваюся, цей прогноз допоможе вам спланувати ваш виїзд на риболовлю 15 листопада. Пам'ятайте, головне – це гарний настрій, правильні снасті та знання поведінки риби. Ні хвоста, ні луски вам. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, а в коментарях напишіть, на що ви плануєте ловити цього дня і які у вас спостереження щодо клювання в листопаді. Чекаю на ваші історії. До зустрічі на водоймах!